Радість, вона несе інформацію вам.
Так це вибрати те, що ти відчуваєш, чи отак от як
Ой, радість.
Розумієте, якщо ви це хочете знати про емоцію, да, просто, то ви читаєте і розумієте її сигнал.
що потрапило?
Наприклад, коли я працюю з людиною, я питаю, яку ти емоцію переживала в тій ситуації? Вона каже, злість, неймовірну злість. І я кажу, давай ми розберемо разом, про що ця інформація тобі несе інформацію. Це для дорослих, водночас їх можна адаптувати для дітей, перетворивши на дитячу мову трошки, да? Ну, якби так, адаптувавши. От, і кожна емоція, ми звикли, наприклад, ми звикли говорити про негативні емоції, бо вони, ну, для нас якби є проблемними, да, з ними складно. А насправді люди не вміють переживати позитивні емоції, наприклад, радість. От я часто чую такий вислів, от скажіть, для вас це характерно, я не хочу сьогодні радіти, бо завтра буде погано.
Ні, у мене такого, я такого не чула.
Ну так, часто.
То в п'ятницю скаче, то й гірко плаче.
Так, скачи, скачи, а потім плакати будеш, чи щось таке, да?
Відкладене.
І насправді переживати емоцію радість також потрібно вміти, щоб вона зцілювала кожну вашу клітиночку організму. І радість, вона, не буду вам наперед казати, так. Тепер, для дітей в мене мало колод. То оце іде для дітей, вони дуже гарно з нею працюють, з тими висловами.
Скажіть, будь ласка, її можна вас придбати, наприклад?
Можна, я скажу потім, так. Так, а для дітей я створила такі комунікативні завдання. Вона проводиться дуже просто. Тут такий я майстер-клас для вас, <laughs> поки у вас є час. Діти сідають колом або за партами і так само витягують карточки, на яких є дуже прості і важливі завдання для налагодження комунікації. Ну, хто хоче, той, ну, просто можете зачитати їх. Так, і от просто зачитайте, можете не робити ті завдання.
Покажи, як зранку потягуєш.
Так, дивіться, я от просто на тому прикладі. Дитина читає, покажи, як зранку, ви можете тут дивитися, от сюди складаєте, як зранку потягуєшся. Дитина показує такий рух. Ви просите, повторіть, будь ласка, ці всі рух. Повторіть. Давайте разом зробимо, щоб у нас вже... Повторіть. І далі я даю обов'язково коротку інформацію, що коли ви в стресі, дуже важливо розтягнути м'язи, тому що під час стресу що вони роблять? Зажимаються. І коли вам погано, хочеться плакати, чи там хтось вас образив, і ви отак от стиснулися, розтягніться. І от вправа простенька потягнутися. А от такий ваш короткий коментар, він вже буде дуже-дуже корисним для дітей. Прочитайте ще якийсь вислів з тої колоди комунікативних Можете брати будь-яку, ну просто потім кладіть на місце.
Кажи рух радості, потім покажу.
О, прекрасно. Отак, покажи, да, і всі повторіть рух радості, бо то якраз хороший.
Тут так само, так? Це моя.
А зараз я скажу вам, як з тою емоцією. Це інша. Це покажи рух радості, це звідки ви брали, я не знаю.
Комунікація.
Так, завдання оце зазирни в себе, прошу сфотографувати і на завтра зробити відповіді на запитання, які вам потрапили випадковим чином.
Ні.
Так, все пам'ятаєте, бо це є важливо. Так, можна взяти інше. Як ми працюємо, є така дуже проста і оригінальна колода арифметика емоцій. Цікаво вам, як з нею працюється?
Так.
Дуже коротко, так? Дивіться, ви, діти і дорослі, не вміють називати емоції, вербалізувати їх, тобто недостатній словник емоційний такий запас. І ви можете об'єднати учасників в три групи, поділити та колода, бачите, яка величезна, поділити на три групи і сказати: діти, в одну купку відкладіть емоції, які вам приємно переживати, а в другу, які неприємно. Вони швиденько, невпевненість, приємно чи неприємно? То інтуїтивно вони мстивість, неприємно, недовіра, осяяння, супер.
Неприємно.
І вони швиденько-швиденько ото все розподіляють на дві купки.
А якщо нейтральні є емоції?
Потім є нейтральні, тоді в третю купку. Так? Потім ви кажете, прочитайте, будь ласка, позитивні емоції, які переживаєте. Негативних не зосереджуйтеся, бо коли про щось негативне думаєш, то і якби більше позитивного програмуєш.
Захоплюється.
Тому ви кажете, і давайте прочитаємо позитивні емоції, які ви там вибрали. Наприклад, цікавість. Вони оголошують цікавість, а ви потім кажете, а покажіть зовні цікавість, щоб я побачила, кому цікаво. І вони думають, як ту цікавість можна показати. От, і вони роблять те, що про що вам вчора розповідала пані Тетяна. Да? Ну, отака колода є. Потім можна наступне, які емоції руйнують здоров'я, а які емоції зцілюють. Назвіть мені одну емоцію, яка зцілює все тіло.
Любов. Радість, любов.
Любов і радість. Так. І назвіть три емоції, які руйнують здоров'я людини.
Гнів, злість.
Страх. Страх.
Це дуже багато.
Зараз страх, мені здається.
Так. А ми про це поговоримо завтра. Добре?
Угу.
Угу. Образа руйнує дуже сильно здоров'я.
Ну, гнів, образа.
Страх і гнів – це енергія.
Ага.
Без гніву, без злості ви б нічого в житті не досягли. І важливо ту емоцію прийняти і спрямувати куди її.
Угу.
Правильне русло.
Енергію спрямувати. Чим більше злості має людина, це потенціал, тим краще. А як ви тим потенціалом користуєтеся? Да, давайте я ще про цю колоду розповім, вона дивовижна.
Це ось звідси, так?
Мені здається, що ви її маєте, так, Катя?
Дивіться, тут є 90 технік, ми з ними завтра будемо працювати, а сьогодні просто подивіться. Це управління емоціями найсучасніше, найкрутіше, найефективніші всі техніки. Тут є тілесні практики, які на сьогоднішній день використовуються, це дихальні, практики розслаблення, отакі практики.
Угу. Всім здоров'я вам попадається, що конкретизовано.
Так, різні техніки, ми завтра з ними будемо працювати, якщо потрібно. Так.
Покажете на сайт, який це сайт?
Дивіться, я вам дам зараз таку штучку.
О, я вам щиро дякую.
І тут є сайт, приходьте, будь ласка.
Угу.
Якщо з виставки Матійків, якщо можна взяти.
Можна собі взяти? Можна приємно.
Якщо вас щось зацікавить з того, що зараз є, то можна, то все нове і може бути зреалізовано, якщо ви захочете. А ні, то так.
Прямо це.
Бо воно все це.
Хорошо, то це треба буде з вами просто зустрітися вже після, коли буде вільний час.
Так. Після заняття в четвер у нас заняття, так.
Так, і тоді ви ще.
Так, я вам все розповім, на всі питання відповім. Хто ще не витягував дари мудрості або дари від мудреця, я не бачила.
Я не витягувала.
Вона така сама, тільки та можна.
Дайте я зафільмую, можна? А ну-ка давайте, дівчата.
Давайте.
Давайте, давайте.
Один, два, три. Ой, де мене.
А я вас попрошу, хто хоче, <clears throat> прочитайте, що вам потрапило випадковим чином.
Не роби припущень.
Якщо зачиняються одні двері, то відчиняються інші.
О, да. 100%.
Дайте я.
100%.
Лови свій шанс вчасно.
Так.
У мене емоційно заряджена мета має більше шансів бути досягнутою. Підігрій утричі своє бажання.
Супер!
Обратно.
Не роби припущень передчасних висновків. Коли чогось не знаєш, запитай. А якщо ж знаєш, поділися досвідом.
Ну, то і роблю це життя, так?
Ключем до багатства є вміння робити все високе легким, важке
Так, тримайте, я вам всередину.
А все важке легким.
легким.
Так, бо є люди, які ускладнюють все в житті, а потім вирішують проблеми, а є люди, які все полегшують.
Іринко, це для тебе. Це все для тебе.
Оце так.
Не ускладнюй називається.
У тебе є ціль, стартуй з того місця, де зараз знаходишся.
О, супер!
Зараз буду стартувати.
Немає ніяких.